Вітаю, вітаю, Дніпро область, дивимось. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні у нас такий з вами розклад. Давно не дивились. Етер буде, подивимося, що з переговорами. Не забувайте підписуватись на канал, натискати на дзвоник, щоб вам повідомляли, коли у нас онлайн етер, а не відео в записі. Якщо вам актуально на вересень особисту пораду, тому, будь ласка, донат хлопцям від двохсот гривень і пишете мені на телеграм. Якщо ви хочете якесь своє одне питання або якусь свою ситуацію розглянути, так само донат і від п'ятисот і пишете мені на телеграм. Все закріплю під відео, подивіться в закріплених коментарях, тому що збір стоїть, але потреба неминуча. Хто не хоче ніяких відповідей на питання, будь ласка, просто підтримуємо збір. Дніпро. Я бачила, що перші два села захоплено. Ми, до речі, Вільнянськ я дивилася, це Запоріжжя, і там так само показує якась загроза. Тому давайте. Дніпро, найближчі дні, Дніпро, фронт. Бу... <laughs> Так, не можна це сказати. Машинки такі будуть їздити, людей на фронт забирати. Фільтрує трохи YouTube. Ага, а де оборонні споруди? Якогось інженера почнуть мучити, що там нібито є оборонка, її насправді немає. Хтось з вашого керівництва поїде або на відпочинок, або кудись, і не скаже куди. Загроза, якщо у вас є яка хім... якась хімічна зброя, хімічне виробництво, щось таке, що може дати викид поганий, є загроза туди влучання. Карта смерті йде, ворог дуже хитро хоче щось зробити. По-перше, у вас є загроза вибухів, об'єкти біля води, по-друге, з води заходять цілі. Дуже схоже на масовану, на масований по області, дуже. І воно поверне, як на Дніпро, вас попередять. Ще будемо дивитись, забагато подій на найближчі дні, забагато якихось планів. Чому забагато одне за іншим показує. Дніпро, найближчі дні, Дніпро. От не розганяйте зраду. От я вас дуже прошу. По-перше, у вас також буде якесь попередження, ну знову про радіацію, тут таке.
Не справдиться про якісь викиди, все нормально буде. По-друге, от першим, що показала, ми йдемо, тягнемо резерви рятувати ситуацію. Ворогу показують, вказують шлях по вашій області, як просуватись. Це біда, тому що свої ж її показують. Ідуть зараз чомусь от по інших не показало областях, а по вашій показує, що йдуть е, розмови, переговори, домовленості якісь, що ворог не просувався сам, що він зупинився. Давайте Дніпро найближчі дні, область передивимось. Якийсь роздрай у владі вашій. Прям дуже вони не можуть знайти спільну мову. Сваряться один з одним, щось один на одного пишуть, якийсь компромат збирають. Дніпро найближчі дні. Руйнація інфраструктури, знову біля води, знову промисловість до центру тягнеться. Дуже обережно, коли вам кажуть, що там якісь швидкі цілі на вас. Дуже обережно. Не обманюють. Як може бути? Заходить декілька повітряних, да, цілей, і йдуть в такий розкид. І нібито напрямок там на Кам'янське, ті на Павлоград, але насправді щось піде на вас. Тому я знаю, що іноді не дають тривоги, не знаю, як у вас, буває таке, що область дають, а місто не дають. От можуть дати тривогу, а ціль вже в межах міста. Дніпропетровщина, перетин областей. Там ще людей повно. І гупає. Не звідки вони пішли, не звідти вони пішли, звідки могли б. З іншого боку, туди тягнемось ми, туди, як знаєте, як біжимо рятувати ситуацію, великі там втрати, важко чомусь забирати поранених. Ну, чомусь, Аня, чомусь важко. Що ти мелиш? Тому що важко поранених і важко тіла забирати. Це буде біда. Військові якось, ну, спокійніше будуть на все дивитись. Чому? Тому що ми зараз вогнем їх накриємо, ми бачимо, де вони. Вони туди як в пастку потраплять. Ну, поки, поки не те, що вона зупинилася, ця ситуація, військові працюють, отак показала. Молимось, віримо, що нам залишається. Павлоград, найближчі дні. Хтось сказав, що це неможливо, да, що вони влучать саме туди. От якісь розмови, що, напевно, будуть бити туди, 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 по місту ходять ці розмови, і таки буде туди прильот.
Влучить чомусь по військових, і це не відразу скажуть. Це друга ціль. У вас також дороги, дороги, рух. Щось може лягти в центрі, прям, прям так хлопнуть, коли світло, дронів багато буде. Кам'янське найближчі дні. Чи то я до, чи то я до новин неуважна, чи то у вас тихіше стало, але от показує, що могло бути затища. А потім от іде прям сильно, гучно, і всі мовчать про це. Кам'янське найближчі дні. Не до нас, а воно пішло до нас. Дурить, ворог дуже хитрий в повітрі. Біля мостів, біля води. Як розвернеться. Залізниця, рух, дороги, дрони, цілі, Кам'янське. Щось підірвуть ще. Дрони дуже обережно, таке відчуття, що щось скинуть. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг. Кривий Ріг найближчі дні. Почалось з того, що трава горить в передмісті. Також великі жертви серед військових. І мобілізують багато, і везуть багато. І нібито ж було призупинилось, зараз знов. Це за містом, в області може вдарити шлях, міст, дорога, вода поруч, отак показує. Це область, місто, промисловість, енергетика. Біля промислового об'єкту будете збивати, знову показує ресурс, вибиває нам і показує детонацію біля води. З декілька боків може щось от бахати. Нікополь найближчі дні. Тут не заспокоюються, хоча звітують, що все під контролем. Каби можуть полягати або каби, або ракети. Також біля води. Все, що там, будь-які гаражі, ангари, щось, от почне прилітати. Здають. У вас буде відчуття, що земля здригається, що нібито, ну, ви будете боятися, що він масою якоюсь іде вперед-вперед. Ні, то не від того. Не йде ворог поки що.
От я питаю, чи буде Нікополь захоплений ворогом? Мені кажуть, ні, бо немає тих сил, але родини будуть, буде знищувати, прямо родинами людей. Марганець найближчі дні. Також діти, родини, дітки вдень. Дуже обережно. Ну, військові більш спокійні, дронів забагато. Низько йдуть якісь невеликі цілі. Прильот буде по Марганцю? Ну, показало, але показує дивно, як десь осторонь. Може, передмістя криє, тому що показує... От дивіться, є Р С З В, воно таке, ну, занадто велика ціль. А то прямо от як впаде, може кап, може якась ракета. От гучно, гучно і великий стовп від нього. Одна ситуація, друга, третя, четверта, от одне за одним іде. Щось передмісті, щось по місту, знову ж показує, здають. Тільки хтось куди заїхав або хтось кудись прийшов, іде прильот. От просто. Щось привезли, навіть продукти везуть, і він починає при-, прилітати. То таке щось дивне.